Свята. Свята – це добре. І я, власне, кажу це і від себе, і від більшості з вас. З більшості з вас, з тих, хто за наші травневі свята. Свята – це добре, переймається якийсь чиновник і можновладці, а здебільшого депутати. Врешті-решт, вони мають право на місячні пасхальні свята, і вони це право реалізували, тож і ми бажаємо цих травневих свят. Не забирайте їх, будь ласка. Прагнуть їх забрати під гаслом, миловидним гаслом, не миловидним, ну таким гаслом декомунізації, але ну яка ж тут декомунізація? Це перше, дев'яте, може восьме, бажають з 9 перейти на 8 травня, але це травневі свята. Вони мають бути, ми звикли ще навіть казати на них майські. Нам треба до Європи, потрібно до Європи. Давайте спробуємо якось це піти своїм шляхом. Май, скай, кожен з вас, нас якось це по-своєму розуміє. Зайву годинку подрімати, поспати, якщо є можливість до лісу, до річки, на шашлики. Ах, навіть сюди відчувається, шашличок є. Ну, хто не до шашличку, а може і попрацювати трошки потрібно, трішечки потрібно. А з чим? Картопельку посадити. Ну, картопельку посадити – це начебто і не свято. Але тож давайте це називаємо Potato Festival. Картопляте свято. Свято картоплі. Potato Festival, ми ж йдемо до Європи. Ну, травневі так травневі, майські так майські. Відпочиваємо. My Sky сам наваяв і сам тлумачу. My – це значить моє. І на моє особисте прошу навіть на відпочинок не зазіхати.
Тренируйся лучше. На кошках.
І маємо тренуватися. І будемо тренуватися. Можливо, навіть з котиками. І для кого майські, травневі, а для кого картошка, картопля. Можна, до речі, поєднати справу. Спочатку на картопельку посадити, а потім вже на шашлички.
Что-что?
Я говорю, кто не работает, тот ест.
До речі, надаю особистий рецепт гарного врожаю. І тут, власне, потрібні котики. Ну, не знаю, чи всі котики підійдуть, але мій котик Марсік до цього вже має певні здібності. Це 100%. І справа от у чому. Картопелька має бути освячена. Звичайно, це не паска і не крашанки, але подивіться на ці фото. Спочатку котик має влягтися на картопельку. Полежав, він знає скільки, і не підганяйте, коли потрібно, потім встане. Берете ніжно по дві, по три картошинки і в кожну луночку загортаєте. Потім котик має влягтися на цю луночку. Восени побачите. Працює, спрацьовує на 100%. Врожай несамовитий. Коли справу зроблено, котик Марсік не укриває емоцій. Таке от свято. А взагалі-то він ще багато що вміє.
Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже.
Земля. Так, вона кормить і дає життя. Реклама у медіа б'є у тім'ячко. Реклама про те, що Україна входить до шістки країн, в яких немає ринку землі. Директор департаменту землеустрою, використання та охорони земель Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру Олександр Краснолуцький заявив про те, що урядовий законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення на фінальній стадії, і протягом 2 місяців він буде оприлюднений. Законопроект обговорюється з фахівцями і офіційно ще не оприлюднений. Концепція є, зараз питання в деталях. Ми на завершальній стадії, і це питання 2 місяців. Далі законопроект буде оприлюднений на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства, узгоджуватися з міністерствами і відомствами, і до 1 липня винесемо його на розгляд уряду, сказав він. Таким чином, уряд таки має намір продавити, протиснути питання щодо введення ринку землі в Україні. Чи це добре, чи погано, час покаже. Але це, напевно, вже питання вирішене. Думаю, що, скоріш за все, питання буде проголосовано в Верховній Раді. І що це дасть? Не знаю, що це дасть, але говорить про те, що це буде зеленим світлом світлофору для майбутніх перевиборів до Верховної Ради.
Все-таки, если нельзя протестовать, то хотя бы поспорить.
Так, дискуссия у нас тут началась. Придется уничтожать все гнездо.
Звичайно, після прийняття такого закону, ймовірного прийняття такого закону, буде багато емоцій, багато слів, але, але, але. Це тільки слова, і парламентських виборів, напевне, що не уникнути. Чи добре, чи зле, не знаю. Піду запитаю в котика Марсіка.
Средства у нас есть. У нас ума не хватает.
І продовжимо про травневі майські свята. Ми звикли, що травневими святами цю назву пов'язують насамперед з 1 травням, 9 травням, але є ще дуже величне свято 6 травня, свято Георгія Побідоносця. Ми навіть до того звикли, що, як нам нав'язувала радянська пропаганда, що це свято пов'язується з Днем Перемоги і пов'язували ім'я маршала Георгія Жукова із Георгієм Побідоносцем. Не знаю, який до кінця тут зв'язок, перемога в війні, так, вона була, це очевидний факт. Та все-таки це величне свято, свято Георгія Побідоносця, наша церква величає 6 травня. Багато що про нього ви можете прочитати в книгі «Життя святих», вибране за березень-травень місяць. Дуже цікава книга і дуже цікава розповідь про Георгія Побідоносця. А хто не зможе прочитати, послухайте уважно наших священників з Української православної церкви Київського патріархату.
Святий Георгій Побідоносець народився у IV столітті у Каппадокії. Його батько був хліборобом, був істинним християнином, благочестивим і мученицьки за Христа постраждав. Мати після смерті батька переселилася у Палестину і виховувала у християнському благочесті святого Георгія. Святий Георгій, зростаючи, навчався військової справи і досяг великих досягнень, ставши воєначальником, здобувши ось такого великого чину трибуна. За імператорства Діоклетіана він, бувши воєначальником, бувши воїном, брав участь у військових походах і справах. Але на той час у Римській імперії імператор Діоклетіан розпочав гоніння на християн, і святий Георгій, бувши, його ім'я з грецької перекладається як хлібороб, взявши відповідальність, взявши всі своє майно, розпустивши своїх рабів, Пішов у сенат у Нікомедію і заявив про те, що він є християнин. І один з сенату відповів, а що є істина, словами Апонтія Пилата. І святий Георгій відповів, що істина є той, кого ви гоните, Ісус Христос. Прийнявши те, що він є християнин, імператор Діоклетіан, бачачи, що він, знаючи про те, що він є воєначальником, намагався його відмовити, але святий Георгій, стоявши істинно на вірі своїй, не відходячи від неї, він благочестиво приймав ту мученицьку смерть, його всі мученицькі подвиги, які він, тортури, які він переносив. Все найперше, коли його приковували його до колеса і списами проштрикували його тіло. Коли імператор, побачивши, що він уже бачачи, що він дуже змучений і стікає кров'ю, зупинив це все і пішов у капище принести жертву ідолам. Але повернувшись назад, він побачив, що Георгій є живий, і саме найперше він прославляв ім'я Господнє надалі. Цариця Олександра, побачивши таке велике натхнення святого Георгія, вона увірувала в Христа, за що була також усічена мечем. Багато хто увірував і зі слуг, які також були усічені мечем за Христа. І у той час деякі, які стояли біля Георгія, говорили, чи міг ти би воскресити мертвого, і коли підвели його до гробу, там, де тільки був новоспочилий мертвий, він призвав ім'я Господнє, і мертвий вийшов з гробу. Молитвами святого Георгія Побідоносця, нехай Господь оберігає нашу неньку Україну, допомагає нашим військовослужбовцям у цей важкий час, які захищають кордони нашої держави, і молитвами святого Георгія Побідоносця Господь нехай охороняє нас від всяких ворогів видимих і невидимих і охороняє нашу державу.
І все-таки поговоримо про 9 травня. Так, це завжди був день перемоги. Наші шановні історики, мотивуючи це наміром приблизити нас до Європи, прагнуть довести, що свято має бути так, як у всій Європі 8 травня. Все пройде, і це також, казав Соломон. Цілком ймовірно, ми будемо йти, наближатись до кого, чи до Китаю, чи до Америки. Можливо, колись буде свято перемоги вже не 8 чи 9 травня, а, наприклад, 6 серпня. Пригадуєте? В цей день американські бомбардувальники скинули атомну бомбу на Хіросіму.
Все може бути. Все може бути, і історія багато разів показувала, що оцінки історичним подіям, вони з часом змінюються. Минулого року стався прикрий інцидент 9 травня, власне, коли молоді люди не сприйняли те, що сивочолі ветерани пройшлися, мали намір пройтися з червоним прапором на площі, на центральній площі, в Соборній площі в місті Черкаси. Я тоді виступив у підтримку ветеранів і сказав, що ми не маємо права чомусь повчати, власне, ветеранів. Шана до дідів, прадідів, до свого роду, до історії власного народу має бути беззаперечною. Тільки шана. Усі мають право на свої помилки. Але хто ми такі, щоб давати оцінку своїм дідам-прадідам? Кажуть, сьогодні це вже свято Дня примирення. Для ветеранів це день перемоги.
Шагайте смело, ребята.
Повчаємо їх. Та у сьогоднішній війні на сході України ми не бажаємо і слухати про примирення, а прагнемо тільки перемоги. У нас свої цінності. Та разом з тим шануймо ветеранів. Відпочили? Відпочили на травневих святах, шашличок, картопелька і добре, і до праці. Психологи, до речі, говорять, що гарний відпочинок, він таки мотивує до доброї праці. І я переконаний, що ми всі разом будемо працювати з цими емоціями, з цим натхненням. Ну, принаймні його вистачить, ну, точно на пару тижнів. А далі будемо чекати літньої відпусточки. І таки будемо працювати на розвиток економіки нашої рідної неньки України. Шануймося, ми того варті. В ефірі був телепроект «72 години» і я, його ведучий Валерій Макеєв, прощаюся з вами. Хай вам щастить!